Всесвітня організація охорони здоров'я підвищила рівень загрози виникнення пандемії свинячого грипу у світі. Вперше в історії ситуація з поширенням вірусу перейшла з третьої у четверту фазу. Втім, це ще не означає повноцінної епідемії, що відповідає шостій фазі. На сьогодні випадки зараження на свинячий грип були зафіксовані у 9 країнах – від Канади до Нової Зеландії. У США підтверджено 68 випадків захворювання на грип свиней. В Мексиці, епіцентрі розповсюдження вірусу, за добу кількість померлих досягла до 152, хворими вважають 1600 осіб. З подробицями Тетяна Ворожко.
У Сполучених Штатах урядовці готуються до довготривалої боротьби з вірусом.
This is a marathon, not a sprint.
Це марафон, а не спринт. Існує ймовірність, що поширення вірусу призупиниться протягом теплих місяців літа, а потім знову активізується восени.
We could actually see it go somewhat dormant over the next hot months of the summer, only to come back in the fall.
Всього лише за одну добу у США кількість підтверджених випадків захворювання на свинячий грип подвоїлася. Кілька шкіл у Нью-Йорку, Огайо, Каліфорнії та Техасі закриті на карантин. Президент закликає зберігати спокій.
And this is obviously a cause for concern and requires a heightened state of alert.
Звичайно, це причина для занепокоєння, яка вимагає підвищеної уваги, але це не причина для паніки.
But it's not a cause for alarm.
На відміну від типових штамів вірусу грипу, які в першу чергу вражають людей похилого віку і дітей, жертвами свинячого грипу переважно стають молоді, здорові дорослі люди.
This is unusual.
Це незвичайно, це може бути подібним до попередніх епідемій, які в першу чергу вражали молодих людей.
It may be similar to what we've seen in previous pandemics where young people are the primary people affected.
Ще до того, як влада США офіційно оголосила застереження проти подорожі до Мексики, люди почали здавати квитки чи раніше повертатися до США.
I don't want to be around crowds and stuff like that until we find out just what we're dealing with.
Я не хочу бути у натовпі, поки ми не знаємо, що це таке.
Готуються до можливої епідемії і в інших країнах. В Японії та Китаї пасажири, які прибули з Мексики та США з симптомами грипу, негайно ізолюються. Чимало аеропортів в азійських країнах встановили спеціальні сенсори, які вимірюють температуру тіла прибуваючих. До цього чоловіка в Гонконгу підходить патруль. Він може бути хворим. Європейська комісія закликала європейців уникати подорожей не лише до Мексики, але й до регіонів США, де зафіксовані випадки захворювання на свинячий грип. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».